Друзі, ну ось і підходить наше время. <clears throat> Ми уїжджаємо з Києва, з Броварів. Оцієї чудової пари, яку я без, безумно а, поважаю, яких я вже полюбив. І спасибо нас, що, що ви в нас є. Спасибо, що ви нас пригостили. Спасибо, що а, ви нас е, пригласили. Ми дуже-дуже дякуємо вам. Спасибо, що е, ми зараз знаходимося на вашій ч- за- чарівній цій дачі. Я її дуже її обожнюю. Спасибо е, всім, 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 хто нас піддержує в Ютубі. За спасибочки. Просто велике, веселе, велике вам спасибо. А, ну, як кажуть, вихідні закінчуються, і ми збираємося їхати до Дніпра. А, ви знаєте, у друзей хорошо, дуже хорошо, але ви знаєте, завжди хочеться додому. Дома все одно лучше. У тебе є ейфорія, коли ти їдеш до друзів кудись в друге місто, в другий регіон, е, либо ще кудись там за границю. Але ж ти пробуваєш там неділю, грубо говоря, максимум, і тебе вже просто тягне додому. Так що і нас. Ми пробули тут у друзів, ми їх побачили, з ними все нормально. І ми, я, ми тепер з радістю їдемо додому. А, Гаріка з Керрі ми приглашаємо до нас через місяць. Ми домовилися, що а, вони до нас приїдуть в гості до Дніпра. Ну, от, і постараємося їм показати наше місто з лучшої сторони. Так що всім гарного дня, гарного вечора. У нас вже, вже неділя, неділя восьма вечора. Ми зараз будемо вже визивати таксі, будемо їхати до Києва на вокзал. Так що всім велике спасибо, що були з нами. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, ставте дизлайки. Ми вас любимо. До слідуючого кадра.
Ну що, ребятки, от і підійшла наша е, поїздка очередна в Київ.
Да. Очень-очень это быстро произошло. Знаете, мы не успели оглянуться. Мы только сами на дачу приехали.
Да. Когда время пробежало?
Ребята буквально на следующий день, и просто пролетело время.
Ну, потому що вчора ми практично цілий день були зайняті, тільки що ми вечором провели время і сьогодні півдня.
Да.
Да.
Поэтому спасибо вам велике. Ждем вас в
Вам спасибо.
Поэтому лето только началось.
Дніпрі. Да.
Поэтому мы ждем вас в Киеве,
Спасибо.
Нет, а
Нет.
мы в Днепре.
теперь, а теперь вы, вы,
Нет.
Да.
теперь вы приезжайте к нам в Днепр.
Ну и как мы сказали на трансляции, в Одессе все вместе.
В Одессе это...
Сначала Днепр.
Так, не будем загадывать, а то уже сглазим.
А с Днепра в Одессу.
Уже потом ни то, ни то не
<laughs>
Ой, я, кстати, Тёма сейчас э, мою идею.
получится.
Вы знаете, в Днепр, а потом с Днепра в Одессу. И так
Ну, это ж круто будет на самом деле.
М.
чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук.
Это будет круто. Чух-чух-чух, надо на этом,
Все, спасибо.
<laughs> Вверх, вниз,
Хорошей дороги
на корабле.
вверх, вниз.
вам легкой.
Все,
Да.
Дякую всім, хорошого вечора.
ребяточки.
Дорогие зрители Светочки и Artема, вы подписались на очень классный канал. Желаю вам хороших эмоций, хорошего настроения, и вы обязательно на этом канале это будете всегда ощущать.
Все, до следующего кадра, ребята.
До кедра, до следующего кадра. Едет уже.
Так, как он проедет сейчас.
Все, поехали.
Наша, да? Наша такси.
Ну, таку красоту. Так, друзі, ну що, ми приїхали з вами, виходить, вже до, до вокзалу вже, да.
З запасом.
З запасом в дві години. Ну нічого страшного, зараз ми.
Та які дві?
А скільки?
Ну, зараз вже без двадцяти десять.
Без двадцяти десять?
Да.
А, ну година, грубо говоря. Ну, зараз поки пройдемо фейс-контроль. <laughs> Може, ще й не приймуть. За два дня можеш поміняти. За те, що ми випили з Гаріком, може поміняв. В лиці вже помінявся. Ох. Велика.
Гарного вечора. Як канал називається хоч?
Да. Artеm і Sveta Family Chernega. Підписуйтесь!
Дякую вам велике. Гарного вечора.
Гарного вечора вам. Хорошої роботи. До побачення. Ой. Оп. Свет, ну підожди, я ж не можу сразу. В тебе кульок, а в мене сумка. Я всі машини зараз повитираю.
Ти просто пішов, мені не можна просити. Ну що, друзі, ми вже на вокзалі. Нас з запасом время ми точно не опоздаємо, ще півтори годинки. Зараз постоїмо, подихаємо трошки свіжим повітрям, сядемо в поїзд, потяг і, коротше, будемо спати. Тому що я не, по- я не знаю, я так устала, то ли жара мене це вимотала, то ли я не знаю вообще що. Ну, я надію, що ми зараз ляжемо, да, зайчик, заснемо з тобою, проснемося ем, завтра в Дніпрі. Приїдемо додому, покупаємося, вдінемося і поїдемо на роботу.
Так що всім хорошого вечора. А ми пішли.
Ну, ми ще в поїзді побачимося з вами обов'язково.
Да, в поїзді побачимося до слідуючого кадра, а ми пішли вип'ємо по каві.
Каві.
Так, ну що? Ха, шукаємо свій поїзд. О. І лягаємо спати, тому що реально заморилися. Да?
Mm.
Пошли.
Йдем?
Пошли.
Так, так. Оце все відкривай.
Тут темно.
Та то включи там свет. Ой, прости. Прости, зайчик. Вот там оно. Клацай. О. О. Нормально?
Да. А, так тут вже є постіль, можна постелитися.
О, дай.
Ой, ребяточки.
Що таке?
Мы сейчас... Короче, мы сейчас...
Включи, щоб було світліше.
Мы сейчас, короче, всядемся і побалакаємо з вами чуть-чуть. Да? Ні?
Ні. О! Так, друзі, ну що, ми, коротше, сіли в поїзд. Боже, чесно, так хочеться додому. Заморилися просто, як свіжовижаті лимони, понимаєте? Sveta в мене вже вляглася. <laughs>
Светочка вже буде зараз від'їжджати. А знаєте що? Нам, ну, просто везе, як... Як правильно сказати? Короче, нам просто везе. Знаєте чого? То, що у нас аварійне вікно і з тієї, і з тієї сторони, і воно не відкривається. Везде відкривається, а у нас нет. Ну, і ще через два купе.
Ну, слава Богу, ми купили повністю купе, тому що, тому що ми вчетвером тут задихнулися.
Угу.
Ми собі викупили для того, щоб ми їхали вдвоєм.
Це, кстати, було почти в два рази дешевше, чим ми їхали туди С В.
Да?
Да.
На это.
Поэтому білети появилися в останню мить.
На это.
Короче, ребяточки, спасибо, що були з нами. Ми вже зустрітимося в Дніпрі зраночку, о сьомій ранку, покажемо вам наше Дніпро. І обязательно покажемо, як нас буде встречать наша самая лучшая собачка в мире. Все.
Друзі, ну ж, ой, ну все, все, всім спокійної ночі. Спасибо, що були з нами. До зустрічі, до зустрічі, до ранку. Так, друзі, доброго ранку. Ми вже в Дніпрі. Йдемо.
Выехали хорошо, прекрасно, выспались. Сейчас покупаемся, покушаем и в бой на работу.
Ну, коротше. Так, зараз тепер треба знайти наше таксі. Де наше таксі знаходиться. Kia Optima, да? Да?
Так, ну
К Е, який я воно вже бачив.
так.
Да? Поїхали, вже бачу.
Все, ребяточки, до нового кадра.
Давайте, пока. Ще додому доїдемо.
Приїхали додому. Барбасявка сейчас наш вибіжить. Привіт.
Привет, ты, привет, привет, бубочка.
Привіт. Иди, давай целоваться. Давай целоваться. Иди. Давай, давай, давай.
О.
Давай. Ты соскучился. Ты соскучился. Ты соскучился.
<laughs>
Все.
Привет, жук.
Привет.
Данька вигуляв тебе, пішов на роботу, да? Ну все, давай.
Привет, привет.
Друзі, ми вже вдома. Ми вже зустріли нашого барбоса. А, дякую, що були з нами. Дякую, що е, приїхали з нами додому. До нових зустрічей. Підписуємося, лайки.
Підписуйтесь, ставимо лайки, дизлайки і пишемо коментарі. Ми вас любимо, цілуємо.
Все, bye-bye.